Вітаємо вас на каналі Історична Ретроспектива. Сьогодні наша розмова торкнеться такої маловідомої сторінки історії, як ремілітаризація Рейнської області, що стало першим кроком на шляху до нової великої війни. І так, згідно з Комп'єнським перемир'ям, укладеним одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, німецькі війська повинні були звільнити всі окуповані території, повернути французам Ельзас і Лотарингію, а також евакуюватися з безпосередньо німецької території на західному березі Рейну із п'ятдесятикілометрової зони на схід від цієї річки. Лівобережжя Рейну і три плацдарми на правому березі були окуповані союзними військами, щоб унеможливити відновлення війни з боку Німеччини. Розрахунок союзників виявився вірним, і коли в червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року німці дізналися про умови Версальського договору, демократичний уряд спочатку збирався продовжити війну. Однак військові переконали політиків підписати договір, оскільки опір за тодішніх стратегічних розкладів виглядав безнадійним. Той факт, що союзники розмістили свої контингенти на Рейні, був компромісом між позиціями Франції та англо-американського блоку. Французи бажали позбавити Німеччину її рейнських провінцій і створити там собі союзну буферну маріонеткову державу. А рейнські провінції – це найбільш промислово розвинені провінції Німецької імперії. Англійці ж навпаки не хотіли надмірного посилення Франції в Європі і бажали зберегти сильну Німеччину як противагу французам. Зрештою, зійшлися на тому, що лівобережжя Рейну і три плацдарми на правому березі мали бути окуповані союзниками терміном на п'ятнадцять років, тоді як цивільна адміністрація цих територій залишалася німецькою. Також окупація була своєрідною гарантією того, що німці продовжать виплачувати репарації. Спочатку окупаційна зона була розділена на чотири сектори – бельгійський, британський, американський і французький, але в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Сполучені Штати повернулися до політики ізоляціонізму і передали свій сектор французам. Саме французька армія була основною окупаційною силою. Чисельність французького контингенту можемо відраховувати від сотні до двох сотень тисяч осіб, з яких кілька десятків тисяч становили так звані кольорові частини, набрані з сенегальців, арабів, малагасійців і в'єтнамців. Окупація Рейнської області поряд із виплатою репарацій була головним каменем спотикання у відносинах Німеччини із союзниками протягом всіх тисяча дев'ятсот двадцятих років. Французи регулярно розширювали окупаційну зону, агресивно реагували на будь-які німецькі затримки з виплати репарацій або на порушення ними статуту демілітаризованої зони. Найвідомішою кризою такого роду стала, наприклад, окупація Рурської області французькими військами, економічного серця Німеччини у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Але у травні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Франція підписала договір про дружбу і взаємну підтримку з ес ер ес ер.
Німеччина заявила, що цей договір був ворожим до неї, і Гітлер використав це як привід для введення німецьких військ до Рейнської області в березні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Всупереч умовам Версальського та Локарнського договорів, на світанку сьомого березня тридцять шостого року дев'ятнадцять піхотних батальйонів німецької армії і кілька військових літаків були перекинуті в Рейнську область. Вони досягли Рейну об одинадцятій годині ранку, і три батальйони переправилися на західний берег. Після того, як німецькі розвідувальні літаки зафіксували концентрацію тисяч французьких солдатів на кордоні, генерал Бломберг у жаху благав Гітлера негайно віддати наказ про відведення військ. Гітлер же ж незворушно запитав, а чи перейшли французи до кордону? Отримавши відповідь, що вони цього не зробили, він запевнив Бломберга, що цього не станеться. Це була авантюра з боку Гітлера, і генерали дуже сильно нервували. Переозброєння Німеччини ще не досягло того рівня, коли вони відчували себе готовими до боротьби з такою добре озброєною країною, як Франція. Після багатьох обговорень, описаних в документах, британський міністр закордонних справ Ентоні Іден дійсно зустрівся з німецьким послом і зробив свої пропозиції, але Гітлер відмовився виводити війська і почав тиснути на Лігу націй, щоб та діяла. Французи стояли на порозі загальних виборів і не могли діяти без підтримки Великої Британії. Однак британці вважали, що Версальський договір був несправедливим по відношенню до Німеччини і надмірно обмежував її права, тому частково через це британський уряд вирішив нічого не робити. Гітлер зумів подати свою провокацію як захисну ініціативу проти оточеної ворожими державами Німеччини. Серед інших обставин, що вплинули на рішення Гітлера, можна назвати ще можливість отримання французькою армією, наприклад, кращого озброєння в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, або падіння уряду Франції, яке буквально щойно сталося, і призначення там тимчасового уряду. А можемо додати сюди ще й економічні проблеми в самій Німеччині, які потребували зовнішньополітичного успіху для відновлення популярності режиму. Треба було знайти якусь маленьку побєду. Обговорювалася у верхах Райху також можлива реакція великих держав на ремілітаризацію Рейнської області. Нейрат підтримав ремілітаризацію, але наполягав на проведенні додаткових переговорів. Тоді як Ріббентроп наполягав на негайній односторонній ремілітаризації. І того ж дня Гітлер проінформував військового міністра фельдмаршала Вернера Едуарда Фріца фон Бломберга про своє рішення. Адольф також зажадав від глави Збройних сил генерала Вернера Фрайхера фон Фріча довідки про те, скільки ж часу знадобиться на переправлення до Рейнської області кількох піхотних батальйонів і артилерійської бригади. Фрич повідомив, що на це йому знадобиться три дні. При цьому він висловив думку, що німецька армія не в змозі вести збройну боротьбу проти французів, і висловився за продовження переговорів.
Начальник Генерального штабу генерал Людвіг Август Теодор Бек попередив рейхсканцлера, що німецькі війська не зможуть відбити можливу французьку атаку. Але Гітлер запевнив, що німецькі війська залишать Рейнську область, якщо справа дійде до можливої французької атаки. Операція з ремілітаризації отримала кодову назву «Зимові навчання». Генерал Гайнц Гудеріан на допиті з французькими офіцерами після закінчення Другої світової війни промовив: «Якби ви, французи, втрутилися в Рейнській області в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, ми б програли все, і падіння Гітлера було б неминучим». Сам Гітлер раніше говорив, що сорок вісім годин після маршу в Рейнську область були найбільш виснажливими в його житті. До відкриття французьких архівів в середині сімдесятих років панувала думка про психологічну неготовність французів до Великої війни, незважаючи на те, що Франція могла мобілізувати сто дивізій протягом тижня. Головним фактором, що паралізував французьку політику, була економічна ситуація. Шеф французьких збройних сил генерал Моріс Гюстав Гамелен проінформував уряд, що вартість виведення німецьких військ з Рейнської області, що вимагала б мобілізації, становитиме тридцять мільйонів франків на день. В цей же період, з кінця тридцять п'ятого року, Франція перебувала в глибокій економічній дупі. Казначейство заявило, що може підтримати курс франка щодо долара і фунта лише за рахунок запозичень на зовнішніх фінансових ринках. А ще до цього можемо додати такий факт, що Франція перебувала напередодні виборів, намічених на весну тридцять шостого року. Публіка була в жаху від можливої девальвації франка, і прем'єр-міністр тимчасового уряду Альбер П'єр Сарро вважав девальвацію неприйнятою. У будь-якому разі, страх перед Великою війною і ремілітаризацію Рейнської області привів до відтоку грошових коштів з Франції та втеч інвесторів. вісімнадцятого березня заступник міністра фінансів Вільфред Баумгрантер доповів уряду, що, бачите, Франція є банкротом, а лише відчайдушні заходи з вибивання короткострокових позик із французьких банків врятували би країну від неминучого дефолту. Уряд побоювався, що мобілізація і повномасштабна війна призведуть до повного економічного краху. Однак, негайно після звістки про ремілітаризацію, французький міністр закордонних справ П'єр Етьєн Фландер вилетів до Лондона для консультацій з британським прем'єром Стенлі Болдвіном. Уряд Франції видав декларацію, в якій у найсильніших виразах засудив введення німецьких військ. Майже матом. Декларація також містила натяк на можливу військову акцію у відповідь. Болдвін запитав у Фландера, які наміри його уряду, на що той відповів: та хер його знає. Фландер вилетів назад у Париж для консультацій з урядом, і результатом цієї консультації стала французька заява такого змісту. Франція запропонує всі свої ресурси в розпорядження Ліги націй для недопущення порушення положень всіх договорів, оскільки уряд уже ухвалив рішення про те, що мобілізації не буде. Рейнську провокацію було вирішено використати для отримання від Британії континентального зобов'язання, тобто зобов'язання Британії послати великі сухопутні сили на континент у разі серйозного збройного конфлікту. Все.
Ремілітаризація рішуче змінила баланс сил на користь Німеччини. Надійність Франції у протистоянні німецькій експансії або агресії залишалася під сумнівом. Військова стратегія Франції була винятково оборонною і не мала жодного наміру вторгнутися до Німеччини, але планувала захищати лінію Мажино. Нездатність Франції направити навіть один підрозділ у Рейнську область продемонструвала цю стратегію решті Європи. Потенційні союзники у Східній Європі більше не могли довіряти союзу з Францією, якій не можна було довіряти у стримуванні Німеччині загрозою вторгнення, а без такого стримування союзники були б безпорадними у військовому відношенні. Бельгія відмовилася від свого оборонного союзу з Францією і повернулася до своєї залежності від нейтралітету під час війни. Нехтування Франції розширити лінію Мажино, щоб прикрити бельгійський кордон потім, в майбутньому, дозволило Німеччині вторгнутися саме туди в тисяча дев'ятсот сороковому році. Всі союзники Франції були розчаровані, і навіть папа Римський Пій одинадцятий сказав французькому послу: «Якби ви віддали наказ про негайне просування двохсот тисяч осіб у зону, окуповану німцями, ви б зробили нам всім величезну послугу». Друзі, якщо вас зацікавило це відео, то ставте лайки, поширюйте серед своїх знайомих. Будемо популяризувати історію разом.